Вилка Kovi Advance 24 року. Я вже відкрутив цю гайку, сняв вон в тиски, зажимаю через стару покришку, щоб не поцарапати. І тут у нас є велика відмінність від вилок 22-23 року. Пружина зверху, трубка внизу. Будемо зараз її розбирати. Відтягнув я пружину, поставив ключ на 17, щоб він в мене опирався, щоб мені було проще. От тут є грані. Ставить ключ на 32 і держать цю гайку. І будемо сривати тепер верхню кришку. Я сорвав її і відкручую. Дивіться, отут, коли ми викручуємо, є от такий от п'ятак. Коли ми крутимо регулювання, з допомогою того ж виборки у нас закручується гайка, яка піджимає голку. Не гайка, а болт, який піджимає голку. Нам треба його викрутити і не потеряти. Оця схема, вона похожа на вилках, що 22 року, що 24-го. Я сюди покладу. Все. Это все снимаем, туда ложим вот этот пятак. Він туда вставляється. Ну, ставиться. Так. Тепер будемо відкручувати цю гайку, щоб достати пружину. Цю здорову. Ну, і будемо далі розбирати. Потім перевернемо і витягнемо шток. На цій вилці це все легко йде. Ключ так і остається на місці, а гайка викручується. От. На деяких може бути фіксатор різьби, то рекомендую прогріти феном строительным. Тут вона вже более пружина розпущена, то вона слабіше поджимає. Так, ця гайка у нас отак от стоїть. Центрує пружину. І маленька пружинка. Вот шток. Шток іде зразу же з голкою. Знаю, видно, не видно, да, видно. Голка. І там внутрі є пружинка. Як будемо перевертати, сливати масло, та пружинка випаде. Можна снять пластик. Пластик вот. Упорное кольцо есть, щоб ви його не потеряли. Всередину я заливаю антисиликон. Мені чим нравится антисиликон, він вимиє масло і він не шкодить резиновим изделиям. Вони не розбухають від нього. Ну і він обезжирює. От коли сливав, пружинка випала, обратно зажав. Сейчас будемо розбирати дальше.
Скальпелями вот так вот раздвигаю втулку. Потом сюда ставлю отверточку и ставлю хомутики пластиковые. Вони розширюють втулку, і потом проще буде видергнути. На всіх відосах по-другому її знімають цю втулку. Я снимаю так. Мне не нравится греть, выдергивать и по-другому. Все. Вот. Втулка осталась в пери. Масло потекло у нас, понятное дело. Но втулка там. Вот у нас сапог сам. Сейчас будем разбирать сапог. Чего так? Потому что вот тут вот, чтобы мне ее полностью разобрать, надо снять сапог. Я не смогу открутить вот ту вот гайку, там тело сильно багато внутри. Головка туда не зайде. Обратно я внутрь налив силикона, антисиликона точнее. И это все максимально. Шайбочка у нас, чтобы пружина впиралась. От коли воно після антисиликона, то ці всі деталі відмиваються від жира, воно не прилипає, і його можна легше демонтувати. Що касаемо пыльника. Пыльник я так отверткой надо с этой, чтобы лучше на камеру было видно. Между стаканом и пыльником загоняю отвертку и легенько поддеваю. Він легенько виходить, проблем з ним нема ніяких. Потом снимаем штопор, тоже легенько. Потом выковыриваем сальник. Надо взять монтировку. Потом <clears throat> монтировку вот так загоняем под самый сальник и впираем его сюда, в цю стенку, максимальную монтировку, и поднимаем, выворачиваем сальник. По кругу у нас. О, все, сальничек есть. Размеры сальников я дам в конце видео, запишу, все буде, вся инфа по поводу этого. Вон видно грязь трохи по сальнику попадала под пыльник. Вот тут вот есть шайба. И тоже не забудьте поставить сюда. І у нас осталася ця втулка. На місці, ми її не витягували, ми її не пошкодили. І мені отак от через хомути більше нравится розбирати. Бо дехто гріє оцю часть стакана і видергує верхньою втулкою нижню, тобто дві втулки остаються на пері.
Великий шанс їх пошкодити. Якщо ви нормально не прогрієте і будете видергувати, то ви пошкодите оцю втулку. І потім вам треба будуть втулки. На цю модель дуже проблематично знайти оці втулки. Я знаю, у мене товариш перебирав вилку, вони так і не знайшли, вони щось колхозили, щось перетачували, щось переділували. А якщо на цій вилці пробіг там около 3000, втулки в теорії повинні бути нормальні. Я зараз все передивлюсь, продефектую, перемию і все скажу. На сапоге отут от есть шестигранник. Перед тем, як відкрити сапог із пера вилки, треба викрутити оцей шестигранник там на три шестигранник. І щоб не пошкодити зеркало, я його обматую ізолентою. Оцю часть, яку я буду зажимати, вона у мене перемотана ізолентою. Я потім накину цю покришку сюди і зажму нормально сам стакан. Не стакан, а перо вилки. Пока я грію, вон видно следы фиксатора резьбы. Без прогрева его открутить очень тяжело. Надо добре нагріть. Газовой горелкой не рекомендую, бо тут краска. Плюс внутри сальники. Ну, там є гумові орінги, які ущільнюють, щоб не було протікання. Тому бажано феном гріти. Так, нагрів я, сорвав уже гаряче. Но единственное, що я зажимав через дерев'яні бруски в тисках. У мене немає приспособи, є приспособи, но то со временем я сделаю. Два дерев'яних бруски в тисках, хорошо прогріть резким рывком. Взяли, як я їх сриваю. Взяв от вороток, поднатянув, а потім резко дернув, і воно сривається. Ще один момент, який би хотів наголосити: коли ставите захист вилки пластиковий, то уважно із довжиною болтів, бо дехто ставить сильно довгі болти, заганяє їх туди і саму різьбу на пері, на стакані, на хромованій частині, отам внутрі є різьба, вони її пошкодять. І коли ви потім будете викручувати, то ви здерете всю різьбу з самого п'ятки, самого нижньої часті. Відкрутив. Тут у нас грязь, срань. От такий воно вигляд все має.
Треба це все вичищати і готувати. Не розбираю вилку, поки це все не вичищу, не вимию, щоб цей вся бруд не попадав всередину. Спочатку підготую цю всю поверхню, щоб вона була ідеально чиста без цієї всієї грязі. А потім буду розбирати далі. Видно сліди, як так що, о, от довгих болтів, бачите, вже різьба покоцана. Мені повезло, що на цій частині різьба збереглась. Но можна так затягнути болт, що потім вам треба будуть нові деталі, яких на цій вилці нема. Потім беру оту за шток і отаким путем я вибиваю цю всю часть вилки. От. То, що я казав, що нельзя газовой горелкой гріть. Вот тут есть у нас резиновое уплотнение, кольцо, о-ринг. Потім в вилці є он упор такий, його треба достати нам. Далі це все вимивається. Тут також все должно бути чисто, без грязі. Вмивається, видувається і потім буде далі зборка. Зараз я все підготую. Зачистив, вичистив різьбу. До речі, на цьому сапогі різьба не на всю висоту. І оці болти, за те, що я там наголошував, то вони не грають ролі. Вони не цепляють різьбу, то тут все намного проще. Я коли я розбирав, я удивився, що воно нормально. Якби пошло, не подкусувало. І оцю шайбу я її також дістав. Вона ставиться туди. Ну, коли буду збирати, все буде йти в обратной последовательности. Все буде ясно, понятно. Розмір пильника 41, 52, 13. Розмір сальника 41, 54, 11. Що стосується, що не розбираємо далі. Дивіться. Отут є штопорне кольце і є фаска. Ну, вже, бачите, якийсь покоцаний тут по заводу. Отут по-любому є ущільнення. І коли ви будете витягувати цією фаскою, ви пошкодите ущільнення. Його поміняти, не наличие запчастей цих, ну, нема, я не хочу туди лізти, тому що можна тільки нашкодити і буде ситуація стопор. От. То ми це все далі не розбираємо. Тут через отвір заганяємо миючий засіб, там, я не знаю, антисилікон, там або очиститель тормозов. Це все вимиваємо, видуваємо, вичищаємо, продуваємо хорошенечко.
І будемо собирать обратно. Вот тут вот уже у нас стоп. Далі розбирати нічого. І я вам не рекомендую туди лізти. Розмір втулки 42, 39,5 десь. Ну, грубо говоря, буде 40, наверное, в продаже. Висота 20. І хто надумає завишати, дивіться, діаметр 24 мм. Тут цієї труби. Получається яка ситуація, що от сюди ось одягається отакий упор, в який впирається пружина там у нас через шайбу. Ну, не суть. Якщо ви хочете чуть зависить, або у вас сильно прогибається пружина, то сюди можна витащити вставку. От. І від цього штопорного кольца у вас поміняється висота. Ви можете приднати їх. Но більше 1,5 см не рекомендую, тому що якщо вона буде отут сильно високо, то тоді пружина буде згинатися бананом і може задівати за шток. Розборка. Пусте перо. Ставимо цю трубу. Все, защелкнулось. Тут оцей регулювачний болт, він не викручується. От він в упорі. Десь я як считав, я закручував до упора самого і назад викручував, там було у мене 23 щелчка. То як ви розбирати будете повністю, то вже спочатку закрутіть регулювання до упора, посчитайте, скільки кліків буде, і потім уже, як зберете вилку, будете викручувати назад. От у мене в упорі, і я починаю считати. От упор легенько, двома пальцями. Упор. Раз, два, три, чотири. У мене 23 кліка було. Я їх викручу. Ну, ви щоб на цей момент звернули увагу. Збираю я цей весь вузол уже без фіксатора різьби. Я його просто нормально втягнув. Уже не раз так робив і все там нормально. Тому не бачу сенсу. Головне хорошо затягнути. О, Затягиваю я с помощью трубы. Затянул. Самое главное, так як в цій коробочці все есть, всі деталі собрані. Не забудь поставити цей штопор. Ізоленту сняв, вимив. Вот, перо. Забув сказати, ізоленти не в один слой, бо може хтось почне економити. Треба хороший слой ізоленти. Слоя 3-4 наматувати. Тоді буде все чітко. Потім треба надівати пильники і сальники. Ці всі деталі роблю з пластикової бутилки направляйку. Направляйку поставив. Бо інколи сальники виходять зі строя, як ви їх тільки ставите. Щоб нічого ніде не закусувало, зараз я її облагородю. І буду ставити пильники і сальник. Я її одів. Вот, пожалуйста, все. Есть. Далі штопорное кольцо, пыльник, ой, сальник і шайба. Потім сальники. Сальники ставлю, от тут є в цих сальниках трохи товщий діаметр і вужчий. Товщим діаметром до сторони стакана. Тонким вниз. Де надписи. Если подивитися, даже тут надписи есть. Штопор я вже поставив. Обов'язково на світло дивіться, на зеркало, по якому входить втулка. Тут ідеально все. От. І якщо у вас є сліди потертості, поцарапини, то вони під заміну. Ну, тут і по маслу, по структурі я бачив, що все чітко. То стакан ідеальний. Сальники я вже поставив, все, опустив, собрав в кучу. Тепер будемо собирать внутрянку. Сначала ставлю втулку. Все, втулка стоит. Уже проще. Так як поставили резиновое кольцо, ставимо шток з голкою. Можна перевірити, він должен подпружинювати, коли нажимаємо на нього.
Можна пару витків накрутити регулювання саму. Потім, коли ми будемо гайку закручувати, вона один момент упреться. От, ми вже верхньою регулюванням закрутили по часовой до упора. Тепер ми можемо просто накрутити цю гайку. Ця так і осталась у нас в упорі. <clears throat> Тобто ми попали по шрифту. Якщо б ми не попали, ми б не почувствовали упора. Потім беремо нижньою гайкою, держачи верхню, затягуємо обратно. Натягуємо пружину. Я вставляю ключ. О, тепер нам не буде мішати. І затягуємо. Тут зусилля невелике, але все держиться прекрасно. І все працює. Потім срізаємо нижній хомут, наш страховочний. І все, і закручуємо вилку. Можна затягувати верхню гайку. Вилка вже собрана. Єдине, на що хочу наголосити. Коли ви прокачуєте масло, от сейчас, ці регулювання должны бути викручені на максимум. Викручено. Тоді вам легше прокачати. Це раз. Два. Якщо вам просто поміняти сальники, вам достатньо зняти втулку, так як я показував на трьох хомутах, витягнути стакан весь. Цю деталь вам відкручувати не обов'язково. Точніше, вам не треба. Якщо вам просто сальники поміняти, ви витягнули, потім поміняли сальники і все. І по поводу сальників там я ще запишу, дозапишу відео, як їх правильно ставити, бо я не указав.